Привіт-привіт, мої любі глядачі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогоднішнє відео буде присвячене унікальному овочу, якого рідко використовують у нашій кухні, хоча він заслуговує на більше уваги. Мова йтиме про фенхель. У відео я розповім вам кілька цікавих фактів про цей овоч та покроково покажу, як його приготувати. Тож беріться за свої ножі та рушайте разом зі мною в захоплюючу кулінарну подорож. Фенхель – це не тільки корисний овоч, але й багатий на цікаві історичні та культурні значення. Наприклад, майже весь фенхель, який використовують в готуванні по всьому світу, родом з Італії, де вирощують вісімдесят п'ять відсотків всього річного врожаю цього овочу. Італійська назва фенхелю – finocchio. Проте будьте обережні з цим словом в Італії, адже його також використовують для позначення геїв. Ця традиція має дуже давню історію. Під час інквізиції фенхелем заглушували запах палаючих тіл гомосексуалістів, яких спалювали на багаттях. Фенхель також один із основних компонентів абсенту. Корисний він і для жінок, адже містить фітоестрогени, що сприяють підтримці правильного гормонального фону. Так що якщо ваш настрій не на висоті через певні моменти життєвого циклу, з'їжте фенхель, стане легше. Є кілька різновидів фенхелю – дикий та культурний. Дикий фенхель менш ароматний і гострий, але має солодкуватий присмак. Підстава фенхелю буває круглим або витягнутим, що впливає на методи його приготування. Витягнутий фенхель можна їсти в сирому вигляді, а круглий краще піддавати термообробці, інакше він буде занадто грубим. Цей овоч росте та поширюється зі швидкістю бур'яну, тож будьте обережні, якщо зберетеся його вирощувати. Також цікаво знати, що дегустатори використовують фенхель для обнулення смаку перед переходом від однієї страви до іншої. І насамкінець, те, що ми приймаємо за насіння фенхелю, насправді є його плодами. Традиція додавання цих плодів до різних страв дуже давня. Тепер, коли ми знаємо трохи більше про фенхель, час перейти до приготування. Сьогодні ми приготуємо фенхель, запечений з апельсинами та медом. Це дуже смачний та ароматний рецепт. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: один фенхель, два апельсини, дві столові ложки меду, три столові ложки оливкової олії, сіль та чорний перець за смаком. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Спершу добре промийте фенхель і зріжте зелене листя. Можна його залишити для інших страв або використовувати як гарнір. Основну частину овочу наріжте тонкими скибочками. Наступним кроком буде підготовка апельсинів. Очистіть два апельсини від шкірки та наріжте їх тонкими кружечками. Тепер перейдемо до приготування. Візьміть велику миску і змішайте в ній тонко нарізані фенхель та апельсини. Додайте дві столові ложки меду, три столові ложки оливкової олії, сіль та чорний перець за смаком. Добре перемішайте всі інгредієнти, щоб мед і олія рівномірно розподілилися. Викладіть фенхель та апельсини на деко для запікання.
Розігрійте духовку до температури сто вісімдесят градусів Цельсія. Запікайте фенхель та апельсини в духовці протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, поки овочі не набудуть золотистого кольору і стануть м'якими. Після цього дістаньте деко з духовки і дайте страві трохи охолонути. Ваш запечений фенхель з апельсинами та медом готовий до подачі. Це чудовий гарнір або навіть самостійна страва для вашого українського обіду чи вечері. Дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь мої відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал Кулінарні Пригоди та залишайте коментарі під відео. Розповідайте про свої кулінарні пригоди та діліться враженнями. До нових зустрічей та смачних рецептів!